Та цей сли, сли, е, коріння слив,
Ти не можеш відрізати? А, переплелось.
і воно незручно.
Опеньок. Дивіться, прямо на обніжку. Ну, щоб ви понімали, що прямо на городі ростуть, далеко ходити не треба. Котику, диви ось ще.
Що?
Обріж, будь ласка. А в прошлому році тут дуже багато було на оце ці, на позаторік.
Торік чи позаторік?
На, іменно на цьому обніжку в нас дуже було. Ось котику ще. Чи це не воно?